Зараз буду виставляти фокусну відстань до матеріалу. Так, ну що, поїхали.
Киянка Наталя Макар знає все про лазерну і фрезерну порізку, вправно керує верстатами та чоловічим колективом і доводить, не жіночих професій не існує.
Пішла на курси декораторів. Як часто буває, подруга, а, ну, а я дуже легка на підйом, а давай, а давай підемо. І зрештою, ну так би вона трошки походила, а я залишилася.
За освітою Наталя політологиня, десять років працювала в рекламі, однак любов до декору перемогла. Жінка пішла з роботи і присвятила життя хобі.
Ну, це там пиляння, шліфування, фарбування. І вдома це, звичайно, було страшне, бо спочатку це було на балконі, але потім воно розросталося. Потім у мене вже там з'явилася циркулярна пила на кухні. <laughs> І стало ясно, що треба щось з цим робити.
Тож Наталя наважилася орендувати першу майстерню площею вісімнадцять квадратних метрів.
Як зараз пам'ятаю, малесенька кімнаточка, там малесенький станочок, там ручний практично. Ось так.
Тоді Наталя займалася оформленням свят. Завдяки сарафанному радіо клієнтів з'являлося дедалі більше, а замовлення ставали масштабнішими. Тож жінка вирішила придбати професійний верстат.
Оце він, до речі, малюк, зараз він називається у нас. Замовили з Китаю перший станок, нам привезли хлопці цей станок і провели мені інструктаж, ну, може, там від сили тридцять хвилин. І на цьому все моє навчання, власне, закінчилося. Ну, а далі там, як завжди, там YouTube і так далі, методом тика. Спалила там одразу контролер. Ну нічого, все, зато навчилася.
Згодом до пари з малюком став іще один станок «Велетень». Аби розширити виробництво, Наталя з колишнім чоловіком продали квартиру. Майстерня пройшла багато випробувань. Спершу – Революцію Гідності.
Тоді вирізала щити з фанери, там носила на Майдан. І все. І, ну, одним словом, десь пару місяців я протрималася і вже розумію, ну, що діла не буде, ну, якось воно взагалі не йде, і нема замовлень, і, ну, доведеться, напевно, там закривати.
Тоді бізнес Наталі врятував проєкт Кузьми Скрябіна. Майстерня отримала замовлення на декор для програми «Дача».
Як зараз теж пам'ятаю, це такі були для саду такі риби великі, там різної форми.
Виробництво Наталі навчилося виживати під час пандемії, але його зупинила повномасштабна війна.
А в мене людина мала на виставку їхати, я мала щось їй вирізати там для виставки. І я така думаю, ладно, відвезу дітей до сестри на дачу з мамою, вернуся в Київ, бо як я можу людину підвести?
двадцять четвертого лютого Наталя так і не повернулася на виробництво, застрягла в Макарівському районі, який швидко окупували росіяни. Жінка пригадує, як переживала за свого кота Уму, що лишився в майстерні сам.
Ну, я весь цей час дивилася за ним по камерах, навіть, я не знаю, може в нього від цього навпаки був стрес, але я навіть трохи говорила з ним.
Через одинадцять днів жінці разом із двома доньками вдалося евакуюватися на Львівщину. Туди знайомі Наталі відправили і її кота.
Останній раз була в майстерні двадцять третього лютого і потім зайшла рівно через три місяці, двадцять третього травня. Я знов зайшла в свою майстерню з котом, з дітьми.
Тоді у Києві були проблеми з пальним, перекриті мости. Тож Наталя ухвалила доволі екстремальне рішення жити в майстерні без відриву від виробництва.
Це було літо, тут тепло, в мене тут все обладнано гарно. То ми з дівчатами тут жили так, з моїми доньками.
Основним завданням Наталі було, попри все, зберегти виробництво. Жінку підтримала держава. Вона виграла грант від «Дії», і майстерня поповнилася третім верстатом. Його назвали «Монстр».
У нього найбільше робоче поле – це фрезерний станок. Він обробляє трошки інші матеріали, товстіші матеріали.
До повномасштабної війни флагманом компанії Наталі була корпоративна сувенірка та декорації для івентів. Зараз додалися замовлення для військових, кроять заготовки для плитоносок, аптечок, саперних сумок. З чим іще експериментують, Наталя знімає на відео для Тіктоку. У свою справу вірить як ніколи і продовжує працювати, аби пришвидшити перемогу України.